Друзі, кожна країна має свій туристичний збір, але такі країни, як Туреччина і Єгипет, та ця ціна туристичного збору вже закладено йде в саму продажу туру. Тому ніколи окремо ви туристичний збір не будете сплачувати. Але такі європейські країни, як Італія, Чорногорія, Греція, Хорватія, навіть Болгарія, зазвичай кожен готель бере туристичний збір своїх клієнтів, своїх туристів при заселенні або при виселенні. Ця ціна залежить від зірковості готелю. Від одної зірки до п'яти зірок. Знаю точно, що 5 зірок беруть приблизно 10 євро за ніч, за одну добу з одного номера. Не з туристів, а з номера. Тобто це може бути 5, 3, 8, 10, залежно від зірковості, від самої країни. Дуже часто мої менеджери і я особисто попереджаємо туристів про цей збір туристичний, але якщо раптом ми забули, будь ласка, не ображайтеся на нас. Я спеціально записую цю інформацію для того, щоб ви знали, що туристичний збір країни – це звичайна практика. Якщо ви бронювали, наприклад, Грецію, там, Іспанію, Італію колись самостійно через Booking, в Букінгу зазвичай це вже закладено. Але в таких пакетних турах чи окремих турах, як через туристичного оператора ви забронювали, це не закладено. Тому потрібно все-таки оплатити цей туристичний збір або при заселенні, або при виселенні. Гарного вам відпочинку і будьте з Fantastic Travel!